В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулого року, в цей день, на Стрітення Господнє, ми говорили про старих людей, якщо пригадуєте. Про старих людей, яким найперше Господь відкрився. Про старого Симеона і 84-літню Анну. В натовпі було багато людей. Був один храм, і весь Ізраїль ходив тільки до одного храму. Приносити жертву, обрізувати і інші церемонії. Але впізнали маленькій дитині Господа тільки двоє старших людей. Це ми говорили минулого року на цей день. Сьогодні треба сказати про іншу категорію людей, яким Господь по-особливому відкривається. Друзям, ангелам на землі, монахів і монахинь, яких церква сьогодні, в цей день, Стрітення Господнього, по-особливому звертає на них нашу увагу. Чим вони є особливі? Яке їх завдання на цьому світі? Запис у щоденнику святої сестри Фаустини Ковальської. Вона пише: «Сьогодні Господь дав мені пізнати свій гнів на людство, але існування світу ще підтримують вибрані душі, монахи і монахині. Біда світові, біда світові, якщо не вистачатиме монаших покликань. На монашестві тримається той страшний і безбожний світ. Коли не стане монахів, настане страшний суд, за словами святої Фаустини Ковальської. Поки на світі є святі монахи і монахині, люди можуть себе, знаєте, спокійно жити, сміятись і радіти. Коли святі почнуть зникати, що, власне, і стається, вся демонська злоба перейде на людей. Як написано в книзі Йова, Бог питає диявола: а чи ти знаєш Йова, побожного, сильного, праведного Йова? Ну, звичайно, що диявол знав Йова. І каже, як його не знати? І всі стріли диявола пішли у праведника Йова.
Виявляється, що поки на світі є хоч один святий монах, вся увага адських сил зосереджена є на ньому. Або сильніша їх частина, бо там є сильніші біси, є слабші, і всі сильніші, звичайно, вони знають, куди вони скоріше йдуть до священника, до монаха, бо чим скоріше зведеш священників-монахів, тоді вас легше буде збити з ніг. Є така історія у святоотцівській історії, що було видіння одному чоловікові. В цьому видінні диявол сидів на престолі, і навколо нього там біси, чорти та вся організація їхня. І він їх по одному викликав до себе, аби ті дали звіт, як проходить їхня праця на землі. Покликав одного, каже, розказуй. Він каже, я зробив, що один брат вбив іншого брата. Каже, за скільки ти років ти то зробив? Каже, 5 років. І каже, довго, і б'є по морді, по рогах того чорта. Каже, йди звідси. Той пішов. Підходить другий чорт. Ти що зробив? Я потопив корабель. Люди не молились на ньому, матюкались, ніхто не молився. Всі потонули. Скільки часу тобі треба було на то? Півроку. Багато? Б'є знову по морді, по рогах того чорта, йде далі. Третій підходить, каже, ти що зробив? Каже, я ввів монаха в блуд. Скільки тобі треба було часу на то? 40 років. Прекрасно. Сідай біля мене. Будеш мені помагати. Всі демонські сили спрямовані на святих і на монахів. Монахи стягують на себе всю злобу і відтягують кінець світу. Сьогодні ми хвалимо в цей день Стрітення Господнього монахів і кажемо їм велике і сердечне дякую. Святий Іван Ліствичник вчить: світло монахам є ангели, а світло нам, людям, є монахи. Ми маємо велику ласку кожної неділі молитися зі сестрою монахинею в нашому храмі. Та наша молитва є незрівнянно сильніша, коли вона молиться з нами.
Тому ми у її лиці вдячні всім монахам, що вони є. Навіть якщо миряни роздають багато милостині, будують церкви, а монах бідний сидить і плаче в своїй келії, ці сльози є його більш цінніші, ніж всі милостині людей на світі. Життя монаха, молитва монаха і монахині – це найцінніше, що є на світі. І поки в нашому народі ще є монахи і монахині, значить, у нас є майбутнє. Господи, укріпи наших монахів і монахинь по всій Україні і по цілому світі. І за їх молитвами спаси і захорони нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!